Боже, що від Діви світові
Десятки людей прийшли провести в останню земну дорогу Вадима Сенчука, уродженця села Виноградівка Розсошанської громади. Рідні, друзі, односельчани пам'ятатимуть Вадима життєрадісним, готовим завжди прийти на допомогу.
Вадим, який виріс на очах моїх з моїм сином. Він на 2 роки старший, йому 43, сину 41. І вони оба були направлені Запорізькому. Мій син нині там ще знаходиться, а Вадим перейшов в вічність. Він ріс жвавим, хорошим хлопцем. Наша вулиця, він, ну то як, знаєте, такий давав тон, задор, такий він був завжди активний. Вони гралися, вони в мене, вважайте, на подвір'ю виросли, бо ми радом хата з хатою, ми бачилися. Він дуже був хороший хлопець.
Після закінчення школи Вадим навчався в електромеханічному коледжі. Трьохрічну строкову службу проходив у нині тимчасово окупованому Севастополі. Був старшим матросом. У цивільному житті працював ліфтером. Він не був професійним військовим, але без вагань пішов захищати Україну.
Він завжди всім допомагав, нікому не відмовляв. Всі плачуть, велика кількість людей прийшла. Я дякую всім. На Запорізькому напрямку вони перші, хто ось це розпочинався великий наступ, виходить. І це от вони проривали цю лінію оборони. Дуже шкода, що люди недооцінюють. Недооцінюють, от, на вулицях грає музика, люди так веселяться, і це все, і якби не бачачи цього, що робиться. Це треба військовим допомагати. І тоді менше ці втрати, їх буде менше, цих втрат буде. Ось так. А йому вічна пам'ять, ми йому вдячні за те, що ми дивимося на це все.
Вадима мобілізували у січні цього року. Проходив службу в 33-й окремій механізованій бригаді. На полі бою на Запорізькому напрямку отримав важкі поранення. Він був старший солдат. У його підпорядкуванні було 9 чоловік. Після одужання планував повернутися до побратимів.
Ми з ним спілкувалися в неділю на День захисника, свято це велике. І, знаєте, він сказав, що я поранений, але мені допомагати не треба. Я маю все. Він був в шпиталі в Львові, я забезпечений абсолютно всім. За мною великий догляд. Я вас прошу, каже, допомагайте хлопцям, які там. Їм дуже сильно важко. І якщо я би тільки був здоровий, я би зразу ж повернувся туди. Будучи таким важко пораненим, він переживав за своїх побратимів, які на фронті. Низький уклін і щира вдячність батькам, які виховали такого гідного сина, справжнього українського воїна.
У Вадима Сенчука залишилися батьки, брат, дружина та донечка. Поховали героя на Алеї Слави в Хмельницькому. Вічна пам'ять та слава герою.